Вітаю, ви дивитесь програму «Час блогера» на телеканалі D1. У студії Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми відкриємо завісу таємниць, що приховують собою конкурси краси, наскільки це складно та що робити, щоб взагалі витримати цю саму конкуренцію. Сьогодні нам розповість Олена Бринза, переможеця конкурсу краси в Америці, також засновниця та організаторка соціальної акції «Говорити, щоб жити», спрямованої на боротьбу з домашнім насиллям. Пані Олено, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, який по рахунку саме цей конкурс був за ваш досвід?
Ну, живий конкурс, якому я приймала участь, це шостий, тобто де була моя особиста присутність, а взагалі це вже дев'ятий конкурс, тобто у мене було три таких онлайн-відбіра, яких я проходила, а живий – це шостий конкурс.
Як плідно потрібно працювати над собою? Що потрібно вдосконалювати, щоб досягти такого успіху?
Я вам скажу, дуже плідно <laughs> потрібно працювати над собою. Це і ваша мова, це і дефіле. І я ходила на вокал, і це підготовка нарядів. Це дуже важко знайти ще людину, яка буде бачити те, як ти бачиш, як ти хочеш виглядати на сцені. Тому це дуже тяжка праця. І у багатьох одна і та ж помилка у дівчат, що вони відразу бажають побачити результат. Але і багато хто з них просто, ну, не мають терпіння дочекатися і, ну, потім побачити. Це не означає, що ви з першого конкурсу отримаєте якусь нагороду. Наприклад, як у мене було, я готувалася більше 6 місяців до першого конкурсу, я не зайняла ніякого абсолютно місця. Хоча я брала персональні уроки там по багатьом заняттям, але потім, коли я прийняла участь в наступному конкурсі, отримала головну корону, я зрозуміла, що іноді результат не приходить одразу, тому потрібно не зупинятися і продовжувати працювати над собою.
Як ви вирішили подавати заявку саме на цей останній конкурс, де ви і перемогли?
Ви знаєте, насправді я не подавала заявку, мене вже просто знають національні директори з України і саме національний директор цього конкурсу Альона Бойко, вона мені запропонувала участь, запропонувала представляти Україну. Я дуже хвилювалась, тому що було буквально декілька тижнів для того, щоб підготуватися, і вона каже: я знаю, що в тебе є досвід, що ти зможеш, ти впораєшся з цим завданням і достойно представиш нашу країну. І я якби погодилась. Тобто це так сталося випадково, я не планувала прийняти участь.
Декілька тижнів до проведення конкурсу – це дуже маленький термін. Що ви робили за ці декілька тижнів?
У мене постійно чомусь цього разу виникали дуже серйозні проблеми стосовно мого вбрання, моїх нарядів. З кожним з них буквально ну, якісь проблеми були. І це були люди, з якими я працювала до цього конкурсу, і вони мені створювали наряди, і ніяких проблем не виникало. Але чомусь цього разу саме на цей конкурс були великі проблеми, постійно мені щось не підходило, щось не так сідало, потрібно було переробляти. Я самостійно також це все переробляла, маю досвід дизайнера, але я розуміла, що це завжди, знаєте, перед якимись великими змінами в житті, перед тим, як ти робиш нові кроки на новому шляху, в тебе можуть виникати такі проблеми. Звичайно, в якісь моменти я дуже нервувала, але я швидко заспокоїлась, тому що розуміла, що це перед великими і гарними змінами в моєму житті.
Які особисті якості ви вдосконалювали перед конкурсом? Саме, от знаєте, людяні, людські якості?
Ну, окрім того, що я тренувала дефіле, тому що я дуже давно не виходила на сцену, ну, майже один рік, да, після минулого конкурсу. Але цей конкурс був незвичайний тим, що це перший конкурс, про який я чую і в якому я беру участь, де кожній з учасниці давали від 3 до 5 хвилин, щоб розповісти про себе, про свої справи, про те, чим ти займаєшся. І для мене це було дуже незвичайно, тому що, ну, інші конкурси більше хвилини не дають тобі розповісти про себе. А тут там 3-5 хвилин. Тобто це було для мене дуже серйозно. Я, напевно, що раз 7 змінювала свою промову, і останні зміни це були в ніч перед форумом, да, перед, ну, самим виступом. І мене дуже вразило напередодні цього форуму, то, що ми відвідали притулок для жертв домашнього насилля, де я дуже розплакалась, тому що я там побачила цих дітей, згадала себе. І для мене саме підготовка була моральна дуже тяжка також, не виключаючи й наряди, так, але саме тому, що підняло, знаєте, моє дитинство, про яке я ніколи нікому не розповідала, знали тільки мої близькі знайомі. І от моральна підготовка була дуже серйозна і дуже сильна для мене, дуже важлива.
А що вам вдалося вмістити у ці 3-5 хвилин розповіді про себе? На що ви робили основні акценти у вашій промові?
Я зробила акценти на те, що я вперше в житті знайшла сміливість заявити про те, що я була жертвою домашнього насилля, про те, що в мене відбувалося в сім'ї в дитинстві, про те, що я була жертвою булінгу, про те, що в мене були думки про самогубство в школі, про те, що я вважала себе самою негарною дівчинкою взагалі на світі. І Я заявила про це на міжнародному рівні. Для мене це був дуже великий крок, як для мене, як для особистості. А також я розповіла про те, що я змінила дуже багато професій різних, в кожних з них я була по-своєму успішна, досягла якихось вершин. І що зараз я займалася благодійністю, я займалася соціальною діяльністю, але не в таких масштабах. І цей конкурс мене надихнув на те, щоб я розпочала в Україні таку ж компанію, як вони роблять в Сполучених Штатах Америки, яка допомагає жінкам та дітям, які пострадали від домашнього насилля. Я розповіла про свої плани на майбутнє також.
А коли ви розповідали свою історію, чого, можливо, ви боялися у цей момент? Можливо, що люди не сприймуть, можливо, що знову почнеться якийсь булінг, чи ще, чи були якісь взагалі страхи при моменті от такого обнаження душі?
Ви знаєте, вже на той момент ніякого страху не було, це більше було перед тим, як я вагалася, чи розповідати про це, чи, знаєте, розповісти таку просто, якби, знаєте, загальну картинку, що така от я є класна, з чим я займаюся і так далі. Але після відвідання цього притулку, от після того, як я побачила очі цих дітей, в мене не було ні жодного ні сумніву, ні страху про те, що потрібно про це заявити. І я єдине, за що я хвилювалася, це те, щоб я не розплакалась, коли я буду казати цю промову, тому що в мене навіть мій голос трусився, коли я це розповідала. Тобто, щоб емоції не зашкалювали, я тільки про це хвилювалася. А так, як мене вже сприймуть, яка буде реакція, мені вже було абсолютно все одно, напевно, що я з цим вже справилась, і мене це вже не хвилювало, яка буде реакція людей чи залу. Але реакція була для всіх несподіваною, тому що вони там по інстаграму мене знали, до цього якби бачили, і всі вважали, що я так народилась така з короною, королева гарна, а ніхто не знав, який тяжкий шлях я пройшла, щоб отримати те, що я маю в своєму житті наразі.
А що ви відчули, коли все ж таки поділилися із публікою своєю історією?
Ой, це були дуже круті відчуття. Ви знаєте, як прям в мене, я не знаю, якась гора з плеч зійшла, тобто якийсь цей тяжкий тягар, який був у мене на душі, він пішов. І коли я побачила якби очі людей в залі, їх підтримку, їх розуміння, це було дуже круто, неймовірно, я дуже рада була. Мені потім підходили і інші учасниці казали дякую за те, що ти відкрилася, що ти знайшла сміливість, бо я не можу так зробити. І це дуже, знаєте, надихало, і я дуже рада, що я це зробила.
Я підготувала далі запитання якраз саме стосовно того, чому саме ви обрали цю тему для того, щоб її розповісти, її розкрити і показати також в Америці. Але зараз ви вже відповіли і так на це запитання. Скажіть, які були ваші відчуття, спираючись на ваш гіркий досвід в дитинстві? Все ж таки виграти, перемогти у цьому конкурсі і стати дійсно такою переможецею з короною.
Я ще додам до вашого цього питання стосовно чому я вирішила розпочати кампанію. І ще один для мене такий був дзвіночок, знаєте, те, що я на вірному шляху. Після форуму ми мали ще таку закриту як вечерю тільки з фіналістками конкурсу, тобто там журі вже не було, які б там нас оцінювали. І кожна з учасниць мала можливість анонімно написати на картці, на листочку, чи була вона колись жертвою чи домашнього насилля, чи аб'юзу, чи якогось типу насилля. Ви знаєте, я була шокована, коли зачитали ці картки, що 95% жінок, які були присутні в залі, вони всі були жертвами, там, когось гвалтували в дитинстві зовсім маленьким, когось там в школі, когось там ще щось. Ну, ви розумієте. І жінки про це мовчать, вони бояться цього, вони стидяться цього. Зараз вони дорослі, успішні, в них там свої сім'ї, діти, бізнеси, але вони про це не заявляють, і зло залишається безнакараним. Тому для мене це був ще, як знаєте, один дзвіночок того, що про це треба говорити, про це треба заявляти. І саме завдяки таким жінкам, як ми, які вже чогось досягли, тобто ми можемо бути прикладами для простих жінок, які там знаходяться в сім'ї, переживають аб'юз і не знають, як з цього вийти. Це додаток до вашого цього питання, яке ви перед цим казали.
Угу.
А стосовно перемоги, ви знаєте, я стояла на сцені, я відразу не зреагувала, коли назвали мій титул і моє ім'я. Я стою, дивлюсь декілька секунд, реально, я думаю, може це якась інша Олена, може це не я, може вони там помилились. Тобто в мене такий ступор 10-15 секунд був. Я дивилася, чи не йде хтось окрім мене. Я дивлюсь, що ніхто не йде, добре. Напевно, що це я. Тобто я якось не могла повірити, я вам скажу, тому що американські конкурси, вони дуже особливі. А у них трішки інше таке судейство, тобто в Україні це, ну, одні критерії, да, в Америці зовсім інші, у них акценти зовсім інші, тобто це не тільки про зовнішність, а іноді це взагалі не про зовнішність. Тобто їм важливо, хто ти як особистість, да, що ти собою представляєш, що ти несеш в світ, а як ти спілкуєшся з іншими фіналістками на протязі всього конкурсу. Вони це все дуже-дуже чітко відсліджують. І тому для мене, я якби знала, так, я багато старалася, але я не була 100% впевнена, що я отримаю головну корону.
Стосовно теми все ж таки домашнього насилля, що хотіла запитати з приводу того, чи не вдавалися ви у якісь подробиці, саме чи не відшукували, можливо, якоїсь відповіді для себе, чому саме так трапляється?
Так, я про це думала, і на форумі я також про це сказала, що раніше я вважала себе жертвою, і раніше я ж вважала, що така бідна, нещасна і жалілася, а потім я розуміла, що ці всі події, які трапились у мене в житті, вони були для того, щоб проявити мою внутрішню силу. Тобто показати мені, наскільки я можу справлятися з якимись ситуаціями, і що завдяки цим подіям я стала сильною особистістю. Я також уявляла, якби нічого цього не трапилось зі мною, то чи була б я тою Оленою, яка є на сьогоднішній день? Звичайно, що ні, що я б жила, знаєте, в якомусь своєму там своїй мушлі і робила якісь свої справи, і тобто не було б цих всіх досягнень. Тобто часто люди думають, що це їм дається як наказання, яке, знаєте, як, ну, те, що вони там, я не знаю, недостойні чи ще щось. Насправді це для того, щоб проявити вашу внутрішню силу, щоб ви встали і щось робили гарне своїм життям, і також ділились потім своїм досвідом з іншими людьми і приносили користь суспільству.
Яка б була ваша порада людям, жінкам, наприклад, які можуть щось зробити, але все одно залишаються у цьому замкненому колі, приймаючи ось цю позицію жертви і думаючи, що нічого у них не вийде, і якщо вони спробують піти із таких аб'юзивних стосунків, то зроблять тільки гірше?
Угу. Ну, так, я розумію, про що ви. Зазвичай це страх змін якихось в житті, страх, що там тебе ще там, як інші жінки бояться, що їх там знайдуть, чи дітей вкрадуть, чи ще щось. Я це розумію, тому що я це пройшла, я пройшла два розлучення також, і я розумію це як ніхто. І страх насправді, щоб жінки зрозуміли, мати страх – це природньо. Тобто навіть я кожного разу на сцену виходжу, в мене завжди є страх. Тобто мати страх – це природньо, але треба з цим щось робити. Ви можете все життя підкорюватись йому і так і залишатись, ваше життя не зміниться. А можете ви щось з цим зробити і керувати цим страхом. Тобто так, ви кажете, він в мене є, я боюсь, але я хочу щось зробити гарне зі своїм життям. Так і в мене було, що одного разу я прийняла собі рішення, що я ніколи не буду залишатись там, де я відчуваю себе нещасливою. Як би мені тяжко не було перед змінами. І, дівчата, якщо ви хочете змін, будьте готові до того, що це буде важко. Тобто, якщо ви хочете змінити своє життя і думаєте, що зараз ви там опинитесь в казці, ні. Тобто, будьте готові до того, що зміниться ваше оточення, зміняться ваші друзі, зміняться ваші партнери чи кохані. І дівчата, які хочуть вийти з аб'юзивних відносин, насправді зараз є скільки жіночих ком'юніті, скільки різних організацій, які підтримують жінок, які навіть мають місця, де може жінка тимчасово десь переховуватись від свого там, да, насильника, чи я не знаю, як цього тирана, особи, яка їй причиняє так, якесь зло. Я через це все пройшла сама, а зараз для цього є багато можливостей, і тому моя компанія присвячена саме інформаційній місії, щоб жінки, дівчата, там, хто в школі булінг зазнає, знали, куди звернутися. Я вже зібрала немалу компанію жінок, які допомагають і юридично, і фінансово, там, і психологічно якусь там прийти реабілітацію. Тобто, щоб ця інформація поширювалась, і ці жінки знали, куди звернутися. Тому що, насправді, ви правильно сказали, іноді жінка, наскільки вона вже не має ніяких сил самостійно з цим працювати, вона не знає, куди звернутися, куди бігти, що робити, да? А чи її зрозуміють, бо дуже часто родичі кажуть, та все нормально, що ти там видумаєш, ну, б'є, значить, любить, в тебе діти, терпи, що ти будеш одна робити з дітьми, кому ти потрібна, ну, ви розумієте, ці всі нав'язані стереотипи. І тому я хочу, щоб все більша кількість людей дізналася про те, куди можна звернутися, де отримати кваліфіковану допомогу та підтримку.
А над якими потрібно своїми особливостями, можна сказати так, пропрацювати і, можливо, також займатися з психологом, щоб не встрягнути, от я думаю, це слово буде доречне, у інші стосунки, але з майже такою ж самою людиною, яка також буде підіймати руку. Тому що, як правило, дівчата, які все ж таки наважуються піти з токсичних відносин, вони все одно до себе це притягують.
Так, вони притягують, тому що вони не зробили висновки, да, правильні висновки, тому чому вони попали в ці аб'юзивні відносини. Тобто, якщо вона попадає знову і знову, то в неї залишається всередині ще відчуття жертви, що вона недостойна, що з нею щось не так, що вона, і це навіть, знаєте, чоловік це може бути з іншою жінкою, по-іншому відноситись до неї. Але якщо він так реагує саме на цю жінку, тобто вона притягує до себе це насилля своїм відчуттям всередині. І цій жінці потрібно працювати над своєю самооцінкою, над тим, що вона достойна кращого життя, що вона достойна, щоб її чоловік поважав. І в першу чергу вона повинна навчитись поважати себе. А поважати себе ви будете тоді, коли ви ставите собі якісь цілі, і ви їх реалізуєте. Тобто це можуть бути якісь навіть маленькі, там, присісти 5 разів за день, і в нас мозк так реагує, знаєте, там написати ще щось, там, я не знаю, вимити посуд, скласти одяг, да? Елементарні речі, але у нас мозок так працює, коли він бачить там галочку, да, біля вашої там якоїсь мети чи завдання, що у вас виконано, каже, о, я молодець, о, я супер, в мене це вийшло, я це можу. Тобто такими Хитростями, знаєте, маленькими хитрощами можете свій мозок заставити думати про те, що ви молодець, що у вас все виходить, що від маленького до великого, тобто ви так можете навчитися досягати своїх великих цілей.
Чи можна сказати, що спираючись все ж таки на ваш досвід з дитинства, дивлячись на ці два розлучення, що нарешті ви поставили себе на перше місце і досягли у своєму житті такого досягнення?
Так. Я вважаю, що я навіть, знаєте, коли перше розлучення було, я тоді поставила себе на перше місце, бо дуже часто жінки терплять все і живуть заради дітей. Кажуть, ну в мене ж діти, ну що, треба, щоб вони ж росли в повноцінній сім'ї з батьком. Але насправді, ви знаєте, діти дуже все розуміють і відчувають в будь-якому віці. І коли батьки грають такий спектакль для дітей, що у них щаслива сім'я, діти це відчувають і потім виростають з дуже великим відчуттям провини, що матір була нещаслива, що вона терпіла батька тільки за того, щоб вони жили разом. І вони з цією провиною, потім ж ці жінки також мають проблеми в відносинах, тому що вони вважають, що вони всім винні, всьому світу винні, бо ради них там матір жила нещасливе життя і терпіла це все. Тому я на себе тоді взяла відповідальність, те, що я хочу показати приклад своїм дітям, що можливо жити щасливо, що треба брати на себе відповідальність за своє щастя і не чекати, що хтось прийде і тобі його отак от принесе і скаже там бери і там будь щаслива. Це все треба працювати над собою, це тяжка праця і після декількох років після розлучення, тоді були вони маленькі, а коли вони підросли, і я ніколи не заперечувала, що вони там спілкувалися з батьком, вони мені сказали, тепер ми зрозуміли, чому ти подала на розлучення. Ну, тобто, знаєте, я ніколи поганого не казала про їх батька. Тобто я хотіла, щоб вони самі робили свої висновки. І для жінок, я вам скажу, це дуже важливо, дівчата, ніколи не кажіть, який би там у вас не був поганий чоловік, це батько ваших дітей, ви його обрали, і тобто ви повинні поважати і себе, і свій вибір, і своїх дітей. І діти вже самі підростуть і зроблять свої висновки.
Ми про стереотипи з приводу домашнього насилля вже поговорили. А які стереотипи, з якими ви зіштовхувались саме про конкурси краси?
Ой, <laughs> це завжди дуже цікава тема, особливо коли кажуть, що ти там чи учасниця, чи фіналістка, чи переможниця. А також я є організатор конкурсу краси в Україні. І завжди це такі асоціації, знаєте, з багатими чоловіками, ну, вибачайте за сленг, з папіками, да, тобто, що це все куплені місця, що це ну, щось таке, знаєте, якби не дуже хороше. Але коли я починаю розповідати, ви знаєте, що є конкурси 25 років плюс, тобто це для жінок, для дівчат, які вже заміжні чи там розведені, в яких є діти, бізнес, там якісь особисті справи. Тобто це зовсім інший рівень конкурсів. Це вже коли жінка, дівчина приходить і показує, чого вона досягла. Тобто в категорії місце вони, знаєте, як такі курчатка, всі однакові, всі гарненькі, молоденькі, там про інше трішки, там більш треба харизми або дійсно там якийсь спонсор у вас є. А конкурси категорії місіс – це про те, як ти зуміла себе зберегти зовнішньо в своєму віці, про те, чого ти досягла там в особистому житті, про те, чого ти досягла в бізнесі, і як ти це можеш все поєднувати і ще знаходити час на себе, на те, щоб приймати участь в конкурсах. Тому мені дуже подобається розбивати, знаєте, ці стереотипи, то, що конкурси краси – це тільки про там багатих чоловіків, таких не дуже розумних, але гарних дівчат і все. Тобто я це також поширюю в маси, щоб люди дізнавалися. Насправді в Україну конкурси категорії місіс, тобто 25 років плюс, прийшли тільки 5 років назад. Достатньо це, ну, нова інформація для України. І своєю задачею я також бачу поширювати цю інформацію про те, що різні бувають конкурси, і не треба мислити стереотипами, що це престижно приймати участь.
Пані Олено, я дуже вдячна вам за спілкування, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D1.
Дякую вам також за ефір. Дякую.
І вітаю вас з перемогою.
Дякую, дякую.
У студії працювала Маргарита Кузьменко. На прямому зв'язку була Олена Бринза, переможеця конкурсу краси в Америці, засновниця та організаторка соціальної акції «Говори, щоб жити», спрямованої на боротьбу з домашнім насиллям. Слава Україні!